Які є переваги відносно кахельних пічок?
Ми зробили вторинну подачу повітря з підвалу в топку і вторинна подача повітря, яка подається між топкою і хлібною камерою. І в нас виходить, що повітря догоряє.
Причому це світло не від нижнього.
В комин виходить тільки одна пара. Весь дим тут згоряє, все згоряє, всі шкідливі частинки згоряють. Є ще можливість подати у вторинну камеру зволожене повітря, і воно тут буде догоряти синім полум'ям. Тобто ефективність пічки збільшується в два рази. Пічка, на відміну від, від котлів, потребує великого полум'я, вона акумулює в себе тепло, а потім добу або дві віддає його. Навіть не треба більше палити. Раз на добу палиш. Крім того, ми влаштували в пічку регістр з нержавійки, який нагріває воду. Вода циркулює двісті літровий бойлер, нагріває двісті літрів води. Тобто ніякої електроенергії нам взагалі тут не треба. Крім того, ми ще зробили вторинну подачу повітря. Зроблена спеціальна камера в пічці, де повітря нагрівається. Повітря забирається з цієї кімнати, оскільки вона тут, ось тут решітка відкривається. Повітря з цієї кімнати забирається, нагрівається в пічці. І потім рукавом передається по всіх кімнатах, де немає опалення. Звідти йде гаряче повітря, можеш поставити руку, опечешся. Крім того, в пічці є плита, на якій можна окремо або паралельно розпалювати, палити, варити їжу. Ось така у нас вийшла універсальна пічка на всі випадки життя, можна сказати, годувальниця. Тут можна пекти хліб, тут можна варити їсти,
Можна тепло вмитися, можна і сидіти в теплі.
можна загріти воду.
І не тільки біля пічки.
Все в нас є тут.
Ось. Тут можна пекти хліб. Термометр показує, температура буде менше ста градусів. Ставимо, печемо хліб. Чи печемо голубці, все, що хочемо, все робимо. Годувальниця натуральна. Крім того, ми ще тут влаштували е, рециркуляцію гарячої води. Коли бойлер нагріється на двісті, двісті літрів бойлер нагріється, температура буде вище шістдесяти градусів, щоб її скинути, включаємо рециркуляційний насос і, і обігріваємо ванну кімнату, коридори, там, де немає опалення, там влаштовані батареї. Тобто, крім того, що рециркуляція гарячої води, вона ще нагріває приміщення, де немає опалення.
Ну, та й на тому все. Всі питання.
Ось вам альтернативне опалення. Набагато краще, ніж водяне, ніж котел. І дуже економне.